Чотири небезпечні дні у лютому дві тисячі двадцять третього року. Вітаю вас, шановні глядачі, і зараз я розповім про чотири найнебезпечніші дні, в які відбудуться якісь несприятливі події. Вони негативно вплинуть на наше життя, тому на них варто звернути особливу увагу. І перша – це десяте лютого, Меркурій у поєднанні з Плутоном. Перший небезпечний день – це перший з трьох негативних аспектів планет. Меркурій та Плутон, дві найвіддаленіші одна від одної планети, зіллються у з'єднанні десятого числа цього місяця. Це означає, що вони виявляться по одну сторону від Землі, через що вступлять у боротьбу. Згідно з прогнозами, це буде небезпечний день для спілкування, а також для з'ясування стосунків. Це може стати причиною руйнування дружби чи кохання. Будьте обережні та усіма силами уникайте сварок та протистоянь з іншими людьми у цей день. п'ятнадцяте лютого. Венера у з'єднанні з Нептуном. Друге з'єднання цього місяця – це злиття Венери та Нептуна. п'ятнадцятого числа вони також опиняться на одній лінії з Землею, розташувавшись по одну сторону від неї. Не виключено, що в цей день у більшості прокинеться тяга до агресії, поганих звичок, руйнівної поведінки. Нептун – провокатор, а Венера зробить нас слабкими. Тож будьте обережні і тримайте себе в руках, щоб не зірватися і не зіпсувати собі життя. Через віддалення планет одна від одної тривалість аспекту буде короткою, так що великі шанси, що в нас вийде залишитися сильними та стійкими. шістнадцяте лютого. Сонце у поєднанні з Сатурном. Третє з'єднання лютого пройде між Сонцем та Сатурном. Це теж небезпечний день, бо в нас знову прокинуться негативні емоції, ми станемо більш запальними, войовничими через вплив Сонця. Сатурн додатково до цього позбавить нас сил і призведе до появи гострої невпевненості у собі. В такі дні можна легко втратити успіх, досягнутий раніше. Щоб цього не сталося, потрібно займатися найпростішими, буденними справами і не укладати ніяких угод, не йти на поводу у своїх страхів і сподіватися на краще. двадцяте лютого. Перехід Венери у знак Овна. двадцяте лютого теж небезпечний день, в який Венера переходить у самий ненависний для себе знак зодіаку Овен. У такому положенні планета пробуде до п'ятнадцятого березня. В цілому період буде відзначений підвищеною агресією, проблемами у любовній сфері. Однак день перебування планети у цьому вогняному знаку буде найнебезпечнішим.
Ні в якому разі не вступайте в полеміку і не переходьте нікому дорогу в цей день. На негативі, стримувати емоції та поводитися розважливо в ці дні. Також пам'ятайте сприятливі дні, про які є відео на моєму каналі. Дякую за увагу!